В Покровській громаді продовжується ремонт доріг. Сьогодні, четвертого серпня, у місті Родинське працює спецтехніка по вулиці Шахтарської Слави. Ремонтні роботи по даній вулиці обійшлися місцевому бюджету в сімсот двадцять сім тисяч сімсот шістнадцять гривень. Вже виконані підготовчі роботи, триває процес укладання асфальтного покриття. Ремонтні роботи по вулиці Пушкіна вже виконані. На ці роботи витратили триста дев'яносто сім тисяч триста сорок гривень. Нагадаємо, з бюджету Покровської громади на ремонт двох доріг у Родинському виділили більше одного мільйона гривень. Також у планах ремонт вулиці Краснолиманської. Ремонтні роботи у Родинському виконує покровське підприємство «Агропромбуд».